Дубль 2. Привітуліки, привітуліки. Яке в нас там сьогодні? 7 травня. Середа. Я мала сьогодні їхати на перев'язку, але її перенесли на завтра, тому я з нетерпінням чекаю тепер завтра. Ну що, признавайтеся, всі вже бачили попереднє відео. Я так була стурбована цією темою, що я не змогла пройти осторонь і промовчати, як то кажуть. Я мала це прокоментувати. Більш за все, мене, звичайно, зацепило відношення а-ля блогера, блохера, точніше, до всієї цієї історії. Але то таке. Так, що вам розповісти? Мене бентежить погода. Вона мені зіпсувала весь настрій, починаючи з понеділку. В понеділок я купила, як я вже розповідала, два десятки цвітної капусти і десяток помідорів. Посадити ми не змогли, бо трава. Випалювати отим випалювачем Вова сказав, що це дурна затея, для города він не годиться. Це класно працює для двору і, ну, було б класно, але в нас двір не асфальтований, тим паче нема ні плітки, нічого. Це в кого то там пліткою вистелений або чимось таким. І поміж цієї плітки пророста травичка, то там класно, суперовська. А на таких площах це, ну, як то кажуть, нереально тягати за собою ті провода і так далі, подовжувачі. От, тому пшикати, мало того, що після пшикання пишеться, що декілька годин не можна чіпати землю навколо трави, так ще й за 4-5 годин не можна, якщо планується дощ. Дощ планувався, але пустився він набагато пізніше. В принципі, ми могли б попшикати, і, ну, вже пройшло б 5 годин. І воно таке було не дощ, і дощ, і не дощ, коротше, таке роси наробило. Знаєте, як ото кажуть, або пилюку прибило, або пил з листя змило, ну, ото таке щось було. І вже після тої роси, після того дощу, а розсада то стоїть, розсаду треба садити. Вже після того дощу Вова прийняв рішення, що весь оцей клаптик потрібно перекопувати по новій, повторно, і вибирати весь цей осот коріння по можливості.
Він вскопав там шматочок під цей десяток помідорів купований. Ну, ми розпланували, да, де приблизно що будемо садити. Він там скопав під ті помідори і перейшов на цей край копати під капусту і під перець. Бо я хочу перець свій висадити. А вже був вечір. Все, робота на тому, як то кажуть, скінчилася. Не встиг він. Вчора його визвали, ну, як я кажу, що це тепер не робота, це тепер шабашка. Тобто, ну, він типу на роботі, але, ну, хто знає, да, той знає, що постійної роботи вже там немає в нього. Це такі тимчасові підробітки, можна сказати. Це як? Від клієнта до клієнта чи від машини до машини. І то вчора вони там прибирали територію, де вони раніше працювали. Всі стілажі, всі, ну, все це приміщення. А потім після обіду вже приїхала якась машина. Вчора її Вова розбирав, сьогодні зранку дорозбирував. Не знаю, чи сьогодні приїдуть запчасті чи ні, чи встигне зібрати, чи треба буде ще виходити. Ну, коротше, якось так. Так що вчора і сьогодні Вови вдома нема. І він вчора приїхав вже, <coughs> вибачаюся, взагалі вже було, ну, пізно. А погода, от якби встигли до цієї погоди посадити, було б взагалі цукерочка. А тепер я навіть не знаю, як туди влізти. Вчора декілька разів пускався дощик, ну таке моросило. Потім вночі пускався такий більш добротний. І сьогодні цілий день він не йде цілий день. Він то пуститься, то перестане. То пуститься, то перестане. Буває, пуститься такий дрібний-дрібний, знаєте, як то кажуть, грибний дощик. Буває такий упорище прямо, ну, прямо дебелий, прямо настоящий дощ. Але що я хочу сказати, що навіть якби зараз Вова був вдома, або б він приїхав раніше, посадити ми б все одно нічого не можемо, тому що тепер туди не влізеш. Ось цей верхній пласт нашого глинястого цього чорнозьома, він розкис. І воно тепер налипає на ноги, на тяпку, на лопату, на все, що можна. Ну, туди реально тепер не влізеш. Це місиво. Це треба чекати тепер, допоки воно протряхне.
щоб садити потім вже. Коротше кажучи, моя многостраждальна капуста два десятки. І десяток помідорів. Мої то ладно. Мої стоять, вони хоч їх вітром і хитає вже, валяє, але вони можуть ще постояти. Перчик також той, що я свій планувала висадити, він, ну, я не знаю, десь такий. Йому нічого не буде. А от оця, що купована, стоїть у відрі у воді, ну, не знаю. Дуже буде шкода, звичайно, якщо пропаде. Ну, я сподіваюся, що, можливо, вона все-таки не пропаде і ми встигнемо. Тут мене эти кабачки нервують. Зараз покажу. Хто нас дивиться, той має пам'ятати, да, що я в один день сіяла огірки і кабачки. Я вже не пам'ятаю, коли це було, але ось огірки. Ой. Посіяні в один день. Я їх тоді сіяла, ну, десь третина горщика, да? Посіяла з тим, щоб потім підсипати. Сіяла, значить, в один день, всі в одну землю, це купована ґрунтосуміш, всі на одну глибину, сходять всі по-різному. І вже чотири горщики я попідсипала доверху, бачите, як щоб лучше світло. А п'ятий ось, ой, ось оцей отут. Тільки-тільки, тільки-тільки сходить друга насінинка. О, отак, бачите, як фокусується. Я тут, де ця растюшка, ну, сфокусуйся, вже цей край підсипала, а тут ще край, бачите, недосипаний, чекаю. Чекаю, допоки вона ета. Ну, це перші ці огірки, що їх було 10 насінин. У мене ще є один сорт. І я не знаю, що мені з ними робити. Тут 20 насінин. Це треба 10 таких стаканчиків. Я хотіла посадити їх просто в свою землю. Стаканчики в мене є. Але я хотіла їх посадити просто в свою землю. Знову ж таки, в тачці залишилась садова земля, яку Вова привозив мені на клумбу. Але ж тепер через цю погоду воно ж теж все мокре. Ну, коротше, таке собі задоволення. Ну, це огірки, ладно. А ось кабачки. Це взагалі треш. Один якийсь прокинувся раніше всіх. Він вимахав. Я його вже навіть намагалась підсипати. Ну, нахиляти я не буду. Коротше, щоб ви розуміли, зараз це виглядає ось так все. Значить, Ось тут дві насінини Іскандер. Тоже все сіялося в одну і ту ж землю. Це була ґрунтосуміш купована. Насіння тут два сорту. У мене 5 насінин Іскандера і 5 насінин Кавіллі. На одну глибину, в один день, в одних і тих же умовах. Той же ж один полив, да, знизу наливаю водичку, щоб ґрунт намокав і все. Значить, тут дві насінини Іскандера, незрозуміло де. Одна он щось накльовується, начебто, бачите, біліє. Іншої взагалі не видно. Так само в цьому стаканчику кавіллі. Дві насінини, взагалі не видно і не зрозуміло, де вони, ті кавіллі. Ось отута також дві насінини кавіллі. Один, бачите, вже який можна було б підсипати по самий верх. Інший тільки-тільки ось там накльовується, бачите? От як з ними боротися? Ось цей стаканчик – це зборна солянка. Тут одна насінина кавіллі і одна насінина Іскандера. От якась одна з них зійшла, бачите? На іншу і натяку нема. Я вже тут трішечки досипала земельки під одну сторону. Але який це взійшов? Чи Іскандер, чи Кавіллі? Грець його зна. А самий перший зійшов ось оцей Іскандер. Настоящий кандер. І от уявіть собі, я не знаю, куди він росте. Сіяла на одну третину, виліз. Отакий там зробився, трохи підсипала, вище зробився, підсипала. Я б його вже, можливо, б і пересадила в якусь більшу ємність. Чи то відерко літрове. Ну так я ж не знаю, де друга. Другої нема. І натяку нема. Я вже тут, щоб його трішки підсипати, і картонку притулила, щоб, ну, землю підсипати. Другої насінини і натяку нема. Всередині вже третій листочок там вилазить. Бачите, ну, справжній той, що. І я ж кажу, що Вова каже, давай його взагалі посадимо, ну, прямо в огород. Ну, знову ж таки, в огород спробуй влізь. І як його тепер виймати, де ту другу насінину шукати? Ну, коротше, я в шоці. Я не знаю, що з чим це, що не так. Чи це ґрунтосуміш, чи це таке насіння зараз. Ось в один день посіяні на одну глибину, в одну ґрунтосуміш, в одних умовах стоять. Якби там сказав, щось різне було, чи ще щось. Ні, все однакове. І ось отакі Отакі, отакі. Коротше, не знаю. Мене ці кабачечки вже трішечки прикумарили. Ось, що ще? Що ще вам розповісти? Про розсаду розповіла, про себе ще не розповідала. Не знаю, я схиляюся все ж таки до тієї думки, що, ну, правду кажуть лікарі, да, що всі захворювання, всі ці стани, все від нервової системи. І сказали мені, що не можна взагалі нервувати, отже, значить, не можна. В понеділок, почувши про те, що, можливо, знадобиться ще одна операція, що, можливо, те, можливо, це. Мені там ще в коментарях Свєта писала, що це, можливо, будуть шукати свищ якийсь там. Мене розтіліпало ще прямо в кабінеті, в перев'язочному. І до сих пір воно мене не відпускає. Стан. Можливо, це через оцю нервозність, можливо, наклалося одне на одне. Бо якраз в цей самий час, да, зіпсувалась погода в додаток до психів моїх. В цей же ж час в мене почалися жіночі ці припадки, як я їх називаю. Що ми маємо? Тиск низький. Позавчора був низький, вчора був низький. Вже лягала спати десь об 11-й. Ну, відчула, що мені щось недобре, зле, хоча сиділа на дивані, поміряла, він підскочив. Ну, нічого я не пила, нічого не приймала, просто лягла спати. Сьогодні зранку що я маю? Сьогодні взагалі цікаво. Мене трусе, колбасе, тіпає, як то кажуть, в усі сторони. Зараз хоч і лице перестало так горіти, все рівно видно красноту. А на тому, на першому відео, коли я записувала, там добре видно, червоне прямо. <sighs> Міряю тиск. Верхній тиск понижений 100. Для мене це мало дуже. Нижній тиск чомусь підскочив. У мене таке дуже рідко буває, ну але буває. Замість 75 90 з чимось.
Пульс замість 80-90 70. Лице горить, мене всю тіпає, трусе. Беру термометр, міряю температуру 36,3. Переміряю, думаю, можливо, дотримала погано. Ні, 36,3. Тиск незрозуміло, чи то повишений, чи то понижений. Пульс понижений. Температура понижена. От що це таке? Що це таке? Я не знаю. Скоріше вже б те завтра. І знову ж таки, я ж не знаю, чи вийде той лікар, чи не вийде. Чи, можливо, ми завтра поїдемо на перев'язку, а він вийде тільки післязавтра чи з суботи. Ну, не знаю, нічого не знаю. Ой, моторошно, просто моторошно. Я не можу передати словами, як це було. Я пам'ятаю, як зараз, як сьогодні, як різали 10 квітня по-живому, як не взяв той лідокаїн, як різали. Я думала, я там залишусь на тому столі. Уявляєте, рана довжиною більше 5 сантиметрів, в глибину більше 10 сантиметрів. По-живому ось таку дирку в тобі розрізають, а потім засовують туди пальці ще, як воно називається, саніровані Ну, коротше, ви мене поняли. Саніровані як? Порожни, не порожнечі, порожнини, ні. Ну, коротше кажучи, перевіряв, видавлював там, що він робив, не знаю. Той гной очищував. І це все по-живому. Я, звичайно, багато болі перетерпіла в своєму житті, але вже в мене якось не вистачає сил. Я просто вже боюсь. Я вже просто, як то кажуть, замахалася, заморилася.
Устала, можна так сказати, да? Не фізично заморилася, а просто морально. Від всіх оцих з 10 квітня, сьогодні 7, місяць уже, ми єздочимось по цих перев'язках. Це скільки часу витрачено, це скільки коштів на це витрачено, це скільки всяких оцих мазів, пластирів, бинтів і так далі. І що? І я жду з кожним днем, да коли ж буде покращення, а тепер, не дай Бог, знову це все перенести, ну, навіть не знаю. Я молю Бога про те, щоб лікар сказав, що медсестра, наприклад, ну, була не права чи щось не так мені пояснила. Хоча десь глибоко, знаєте, в підсознанні я розумію, що, ну, якби було все правильно, то вже б загоїлось. А раз не загоюється, значить там дійсно щось є. Ну, коротше, не знаю, мене ці думки, вони просто мене розпирають. У мене, не знаю, у мене не залишається місця більш ні на які думки. Абсолютно. Ні, одне місце залишається. В мене є тут така... Ну, я просто, як так боюсь загадувати. Можливо, на вихідних у мене все-таки будуть пользительні емоції, або, можливо, у нас на вихідних будуть гості. Не буду поки що розповідати, хто, що і як, але доживемо до вихідних, тоді побачимо. Я б дуже хотіла, звичайно. І я знаю, що ці гості будуть мене дивитися і слухати, і вони це почують. Так от, любі мої, пам'ятайте, що вас тут чекають, вас тут хочуть бачити. Доживемо, побачимо. Ну, сподіваюсь, що все буде ок. Чекати вже залишилось недовго, тут до кінця тижня. Це єдина новина, яка мене, знаєте, так більш-менш підбадьорює. А от. Не знаю, зараз, напевно, що займусь тим, що викладу на продаж цей випалювач. Можливо, в когось у дворі плітка, можливо, в когось красота в дворі. Знаєте, як ото там двір застелений, хвойки, туйки, клумбочки. І комусь він дійсно знадобиться. Ну, на огород Вова сказав ні. Тим паче, що Коли отакий, ну толку випалювати, ти припалиш листя, середина вилізе. А поки вилізла вся середина, все вже таке, знаєте, дерево. І осот, він же ж товстючий корінь. Ну, в общем, мої, як то кажуть, задумки, як там кажуть, потерпіли крах, короче. Хотіла як краще, а вийшло як завжди. Виставлю зараз, мабуть, випалювач. Вони взагалі дорогі. Ми коли купляли, ага, вже хтось коментарі залишав. Ми коли купляли, ну, я давно на них дивилася, і ціни на них, звичайно, ну, це треш. Дивіться, 1370. Дві, скільки? 2820. Це взагалі абсурд. 2820. 1200. 1800. Наскільки різняться ціни? 1968. 1590. БУ 980. Термічний знищувач бур'янів. Ну, їх називають по-різному. Хтось каже, що універсальний садовий фен. От є так підписано. Є, просто пишуть фен садовий через дрібку, знищувач бур'янів гарячим повітрям. Хтось називає термічний знищувач бур'янів, але там насадки оці, вони не тільки для бур'яну. Там насправді все зовсім цікаво. Ну, знову ж таки, це, можливо, кому знадобиться. Значить, опис. Екологічна робота гарячим повітрям без шкідливих хімікатів. Також дозволяє розпалити барбекю. Можна використовувати для видалення фарби, лаку, клею або зварних швів пластику. Повітродувка потужністю 2000 Вт. Має 5 насадок. Це правда. Значить, там одна насадка йде для бур'янів. Одна насадка така більш пласка, вона йде як шпатель. Тобто нею можна це прогрівати і знімати відразу лакокрасочні ці поверхні зачищати. Потім іде насадка для запайки, чи якось там я читала в інструкції. Ну, що, типа, нагріваєш, якщо тобі треба десь щось припаять, запаять, ну, нагрівається і потім в тому місці спаюється. Так, це три. Четверта насадка. А на що йде четверта насадка? Для бур'янів, для знімання, для припайки. Хочу би й не пам'ятаю. Одна насадка точно є на, ну, для розпалювання барбекю, наприклад, там окремо є насадка. Тобто ти увімкнув розетку, натиснув на кнопочку і підпалив вуглі там чи дрова, ну, що тобі треба. Цікаво, ніде не пишеться про насадки. Просто інструкція там залишилася. Вага пристрою кіло, кіло 20. Так, насадка для знищення бур'янів я казала, насадка шпатель казала, насадка для гриля казала, насадка для поверхні і редукційна насадка. Що з них що? Що таке редукційна? Не знаю. Ну, коротше кажучи, ми брали його не за таку ціну. Ми брали його за 800 гривень. І за 800 гривень я би його і продала. Оці від 1200 мінімум, що я знайшла, до двох з чимось. 2820. Ну, це мислимо. 1968. Так річ в тім, що це ж все те саме. Розумієте, те саме. Точно такий коробок. Точно такий. Абсолютно. Таке упакування, такі насадки, там інструкція, все один в один. Тільки ціна. Я брала за 800, але я брала напряму в оцих, що товари з Європи завозять. Це Німеччина, це Парксайд, це Німеччина. Потужністю 2000 Вт, він працює від мережі. Тобто, ну, вага самого пристрою приблизно 910 грам. І потім ще додається вага насадки.
Поживна потужність 2000 Вт. Угу. Екологічне використання гарячого повітря без шкідливих хімікатів.
Вишня, акація,
Телефон дзвонить. Так що, якщо раптом в когось є плітка в дворі, да, там красота, красота, або ви на подарунок хочете.
Вишня, акація,
Так, мене прервали, вибачаюся. Тому, хто має бажання в дворі наводити красу або комусь подарувати, можете звертатися, бо все рівно планую виставляти його на продаж, віддам за скільки брала. Це набагато дешевше, ніж є в інтернеті. Все, начебто все вам розповіла, всім поділилася. Я з нетерпінням чекаю завтрашнього ранку, а з вами буду на цьому прощатися. Бажаю всім вам гарного настрою, як завжди, бережіть себе. Ну і не забувайте ставити пальчик вгору і писати ваші коментарі. Всім бувайте, па-па!